Історії свідків та жертв російських воєнних злочинів, які сталися в Україні під час російського вторгнення, в Україні створили віртуальну книгу пам'яті. Зокрема, у ній розповідається про викрадення та депортацію українців, тортури та вбивство цивільних і полонених військовослужбовців, виявлення масових захоронень в регіонах, які були звільнені від російської окупації, обстріли будівель, масовані ракетні удари тощо. Чому книга пам'яті важлива? Вона стане місцем, де будуть озвучені голоси тих людей, які це пережили. Кожна історія унікальна, але вони мають одне спільне – свідчення про жахливі події, які відбулися через агресію Росії проти України. Книга пам'яті – це віртуальний архів, місце, де можна дослідити наслідки російсько-української війни, зауважила аналітикиня громадської організації Internews Ukraine Альона Гришко. Наразі на платформі Internews Ukraine є тридцять розповідей із різних регіонів України, написані п'ятьма мовами – українською, англійською, іспанською, німецькою та французькою. Якщо хтось бажає поділитися іншими історіями, треба заповнити відповідну форму.